Чернігів – місто, де тиша соборів переплітається з шумом сучасних вулиць. Тут кожне покоління залишає свій слід. І вже півстоліття в самому серці цього міста стоїть він – символ змін і водночас постійності. Центральний універмаг – ЦУМ.
Якби ми раптово опинилися посеред Чернігова XI століття, то ми тут не на полі стояли би, а десь ходили б між будинками. Тому що в цей час тут уже розляглося місто, було життя. В ті часи вулиці були сплановані інакше. Один шлях йшов на Седнів, і вулиці простували в тому напрямку. Інші вулиці тягли до брами Любецької. І звідти йшли вже далі до Любеча, до Смоленська і до самої Балтики, де вирувала торгівля із державами Північної Європи і Західної Європи. Скоріше за все, тут жили ремісники, тому що ми знаємо по розкопках по вулиці Київській, туди нижче від торгівельного центру, і в протилежний бік під лікарнею, от, хірургічним корпусом, теж там були знайдені якісь горни. В 19 столітті цей район називався Ковалівка. Тут ковалі, можливо, якісь інші ремісники, які могли, в принципі, ну тоді ж ринкової економіки такої ще не було. Тобто вони могли робити на замовлення, могли одночасно і виготовляти якісь предмети, і торгувати їми. Місце якраз на розвилці шляхів, один яких звів там на Седнів і, можливо, туди на північний схід, інший на північний захід, на Західну Європу. Ну тут обов'язково щось мало бути пов'язано з торгівлею. І не тільки з далекою, звичайно, ну а й з місцевою. Таких торгівельних центрів тоді ще не існувало. Будівництво торгівельного центру розпочалося в 1973 році, коли Андрій Карнабед, чернігівський дослідник, проводив тут спостереження за роботами. Він відмічав, що у котловані під будівлю було видно в профілях якісь обриси заглиблених у землю, значить, півземлянок чи там ям, які, певно, відносилися до епохи Київської Русі.
На місці пустиря з'являється універмаг «Дружба». Просторий, сучасний, перший такий у місті. Єдина каса для всіх магазинів – інновація. Люди приходили не лише за покупками, а за новим способом життя.
Внимание, внимание! В торговом центре «Дружба» будет проводиться выставка-продажа мужских костюмов Черниговской швейной фабрики.
1975 рік. Універмаг відкрив двері для своїх відвідувачів. А яким універмаг «Дружба» пам'ятають відвідувачі?
Цю будівлю я бачив, ще маленьким ходив грітись сюди, коли дружба була. Тут стояли теплові установки на вході, дуже сильні. І от накатаєшся там де-небудь біля Катеринки, замерзнеш, як цуцик, і сюди куди грітись? У дружбу. Становився в тамбурі, погрівся, пішов додому.
Дружба, магазин, асоціюється для мене з чимось цим дуже сучасним, дуже комфортним. Тоді важко було знайти якісь для себе речі, щоб купувати. А тут завжди були якісь новинки, тут завжди черги якісь збиралися. Я пам'ятаю свої покупки з цього магазину. Це було таке пальто, пам'ятаю, воно було польське, але було таке дуже модне. І залишилось для мене тільки розмір, який не дуже мені підходив. Але в магазині було спеціальне ательє, і мені зробили довшими рукави. І після цього я поїхала на навчання в Одесу, і там хтось сказав, що хтось із Італії приїхав в такому ж пальто, як у мене, яке я купила тут у Дружбі.
Дитячі спогади. Слухай, ну великий магазин, нічого не зрозуміло, все з дерева, оці тьоті всі в костюмах, усе це все не виглядало як торгівельний центр, це виглядало як, ну, типу, правильно організований ринок, мабуть, може так. От як зараз залишились такі магазинчики маленькі. Але це було прикольно.
Про торгівельний центр «Дружба» 70-х років у мене не так багато споменів. Ну, це пов'язано з тим, що я ж таки був хлопчик тоді, а тут в основному продавалися дорослі речі. Ну, от я пам'ятаю, що от такий специфічний був підйом на другий поверх, подіум такий був. І, ну, мені то ще нічого було, я швиденько збігав на один, на цей подіум, а тоді на другий поверх. Але якось старим людям це вдавалося важкувато.
Знаєте, маленька я наче була, а мені не нудно було, мені цікаво було ходити. А ще, може, цікаво тому, що ми після походу по Дружбі ми взагалі ходили у шоколадний бар, який знаходився з тої сторони.
Дефіцит був тоді. Всі стояли в чергах. Якщо в тебе були знайомі в Дружбі, то ти був дуже, як говориться, гарно одягнений.
Ну, наскільки я пам'ятаю, то всі ці дефіцити викидалися в кінці місяця, і всі чекали. Це не обов'язково там тобі, там, наприклад, тобі треба якісь там чобітки чи взуття. Ти брав те, що викидали. Це не були проблеми, це у нас було таке життя.
Дуже великий же центр, він же саме більше, мабуть, був у Радянському Союзі тоді. Сюди ж входив кінотеатр, дитячий світ, так називаємо, це один комплекс був.
Торговий центр, гастроном там був, багато чого було.
Найбільш яскраві збереглися саме про кінотеатр «Дружба». Він теж тоді ж входив в це як єдиний центр такий був. Я з товаришами ходили 9 разів підряд на кінофільм «Клеопатра». Справа в тому, що я тоді захоплювався історією давнього Риму. Тоді якось так сталося, що на кіноекрани Радянського Союзу дозволили випускати якісь західні фільми, і там оці були якраз про давній Рим. Я ходив в цей кінотеатр, дивився фільм, запам'ятовував, як вдягнені легіонери римські, як там єгиптяни вдягнені, тоді приходив додому, швиденько замальовував по пам'яті, значить, зображення, писав, які кольори, потім ми ліпили і от розігрували <laughs> ці якісь сюжети історичні.
Тут відкрили бар, про який говорило все місто. І туди було дуже важко потрапити. Треба було спеціально якісь купувати, там можливість знаходити, щоб туди потрапити. Моїх двох однокласниць туди запросив хтось. І після цього вони розказували неймовірну історію про той бар, як там гарно було. Його оформлювали дизайнери з країн Балтії. І для нас це було щось надзвичайно.
Після армії ходив. Тут непоганий був пивний ресторанчик «Дружба». Працював з 6 до 10 вечора. Пиво, різні смаколики. Цікаво було прийти б так от на вихідний день, прийти посидіти, відпочити. Куріння було заборонено там, там було чисто, гарно. Потім там з'явилась, непоганий був морозиво, як воно називалося, я вже не пам'ятаю. Ну, морозиво було дуже смачне.
Пам'ятаю, як ми з чоловіком вибирали мені подарунок, кульчики, то я купувала тут. Ось вони, мої любимі. Це Рижський ювелірний завод з перлинкою. Я дуже люблю перлини, я їх завжди как бы ношу.
Я тут ходила по цим поверхам і було дуже, думаю, як вони тут орієнтуються. Для мене це було такий квест. Я пам'ятаю, там, де зараз знаходиться Сільпо, там був такий піщаний ґрунт, і там це був просто склад якийсь, і там стояли піаніно «Україна». І це я так проходила, воно було таке дуже величезне приміщення, ну, то там не було ніяких перегородок, і там стояли такі великі, великогабаритні товари.
Меблевий магазин тут непоганий був. Потім, щоб що-небудь купити, треба було трошки вистояти чергу, записатися. Да. Було й таке. Було і по талонам, було, що тільки не було.
Костюм куплен. Продавец записывает в карточку цену, отрывает талон. Деньги на выходе. И только один раз за все.
Це був вже державний магазин, тоді інших не було. І це було одне підприємство, яке мало якісь відділи, там хтось торгував косметикою, хтось таких. І це мало того, для того, щоб розрахуватися в цьому магазині, тобі щось виписували там в тому відділі, і ти вже, і потім все передавалось на якусь касу, і ти тоді спускався з цими своїми там папірцями і платив за те, що ти там вибрав, і на касі тобі видавали цей товар.
На вході проходили через турнікет, там видавали картки такі перфоровані, 5 квадратиків парних. Ця картка давала право на покупку якусь. В який ти відділ заходиш, цю карточку заповнює продавчиня і кидає. У них такі дерев'яні ящички були в кожному відділі, і кидають туди цю карточку одну, заповнюють її, а на іншій теж дублюють ту ж суму, щоб вже йти з нею на касу.
Напевно, 80-ті, десь 85-й, 86-й такі роки. Показ мод робила. На нас продавці так красиво все підбирали.
Я навіть не могла уявити в ті далекі 75-му році, що колись я буду тут працювати. І тут почала я працювати з 98-го року.
Тут були магазини касетні. Це було дуже яскраве дитинство, «Дружба», кінотеатр. Там були всякі приколяси для молоді на руки, на шию, на вуха, типу рок. А тут було два магазини, ну, два ларьочки, не магазини, їх не можна так сказати, а магазини з касетами. Тоді ці всі обкладини яскраві, все було. А ні, я ще пам'ятаю, так, а ну якщо так дивитись, отам зліва наприкінці був, там, коротше, можна було переписувати касети. Там тобі ще друкували обкладинку. Я не знаю, як це робилося, або на друкарній машинці, або вже тоді принтери були, не знаю. Коротше, можна було принести їм, вони переписували. Ого, я згадав часи, ти що?
Перед Новим роком, десь місяці, може, за два, завжди у «Дружбі» відкривали відділ цей новорічних прикрас. Було видно з вулиці. Ну, приходили, вибирали, продавчиня подавала. Там навіть вона була не одна, бо багато людей було, щоб вибрати, ну, ці шарики різні. Ми от вибрали з мамою набір такий. Німецька Демократична Республіка.
Уже в студентські роки я пам'ятаю, що тут якраз на майданчику між кінотеатром і торгівельним центром стояла ялинка така. Ну, вона, чи то вона жива була, тут росла.
Чи то вона жива, але поставлена. Але пам'ятаю, що на Новий рік ми тут із студентами підготовчого відділення розкорковували шампанське, його, значить, пили.
Великий магазин був. Це потім уже тоді вони там трошки почали, типу, як зараз оце бутики, бутики, відділ такий, відділ такий, і здавали в оренду. А так же ж воно було, якби державне.
І ми стали тут уже після Дружби, вже стали вже в мегацентрі.
10 грудня 2005 року універмаг отримує нове ім'я – Мегацентр. Перший ескалатор у місті – фонтан. Щовихідних – події, виступи, конкурси. Він знову стає точкою тяжіння. Не лише торговельною, а й культурною.
Мегацентр вже пройшла реконструкція першого, другого поверхів. Не все було ще задіяно. От на другому поверсі, як піднімаєтесь по ескалатору, там прямо теж була стіна, там не було нічого.
Тут було багато перестроек, тут стояли ювелірів було багато на першому поверхі. Другий навіть закритий був в какой-то період.
Перебудови були. От по другому поверху раніше, як піднімаєтесь, йдете туди далі до флагмана, там раніше зона бутиків була. Там спочатку фокстрот був біля сходів великий, а далі йшла на дві сторони бутик і повз стінку бутики. І це все ми, як корова язиком злизала. Приїхали <laughs> спеціалісти, сварщики, все вирізали, ми демонтаж електрики зробили, і вийшов великий коридор.
Мегацентр суттєво відрізняється від «Дружби». Сучасніші інтер'єри, новий підхід до орендарів, більш широкий асортимент, а головне – амбіція стати сучасним торговим простором європейського рівня.
Це ж був, здається, перший торгівельно-розважальний центр в місті. Такий, ну прям виглядав як... Ти що? Тоді всі туди-сюди йшли.
З дітьми вже відвідували, коли тут мегацентр став. Багато дуже магазинів було. Частіком ходили туди з дітьми. Бо в мене дівчинка дуже <laughs> така любить різний одяг, тому їм треба був одяг.
Можливо, не всі пам'ятають, ще в центрі на першому поверсі був фонтан, доволі рідкі рибки там були. Це було диво на той момент, що люди приходили, дивилися, це як вау-ефект був для всіх. Хтось намагався рибок там, ну діти ж лізли туди руками спіймати їх там, хтось монетки кидав. По-різному було, але на період заходів закривали їх сценою, тому рибки не постраждали.
Мегацентр створений на радість.
Це гасло з'явилося не випадково. У ті роки майже щотижня в ТЦ проводились розважальні заходи – концерти, розіграші, шоу, фотозони, живі виступи.
Тут же ж площа велика, і концерти тут були. Класно, що було дуже багато чого для дітей. Класна була зона саме для того, щоб родинами відпочити, що там хто на вихідних не знав, чим зайнятися. Тоді ще в парку не було всяких цих приколяс, типу там скейт-парку і всього іншого. Це було масово, щоб це було цікаво. Аніматори вже тоді були, всякі ці ростові кукли, все, коли воно тільки з'являлося, просто закликали усіх. І тут, коротше, мегацентр був чи не єдиним, хто робив це на професійному рівні. Фокусники були, когось навіть з Києва привозили, і діджеї грали, і танцювальні колективи виступали, і показ мод був, до речі. По відчуттях це було дуже, ну, таке прикольне нововведенням, тому що таких масштабів, ну, типу, в торгівельних центрах не було. І було прикольно те, що я там їм накидував всякі ідейки, а вони на все згоджувалися. Ну, майже на все. Відкривали екомаркет, він був, ну, самий великий, мабуть, на той момент магазин в Чернігові. Там все було так, типу, чотенько, вже тоді почалися часи класних супермаркетів.
Зараз револьверна двері стоїть, а раніше були розпашні двері і звичайні двері. Так черга стояла там, мабуть, до підземного переходу, бо там то акції ж були різні.
2020 рік. Торговий центр стає ЦУМом Чернігів. Ребрендинг. Нове ім'я, новий простір, магазин, площа, подарунок місту. Але одразу пандемія. У 2021 році тут відкривається пункт вакцинації. А в 2022-му – війна. ТЦ не зачиняється. Ми продовжуємо працювати. ЦУМ стає частиною опору і надії. Ми не просто торгова будівля. Ми – жива частина міста.
Коли став ЦУМом, площу ж переклали, тут же раніше така бруківка була, що, ну, великі плити, 60 на 60, куди вона. Поставили кашпо, привезли земельки, посадили деревця, посадили кущики, ну гарно.
У нас як центральний вхід є з вулиці, також у нас же вхід з самого ТЦ ЦУМ. Він розположений якраз біля торговельної зони, то в принципі гості з пакунками всі заходять через нас, до нас.
Навіть коли там чоловік з дружиною приходять, чоловік заходить до нас, там п'є каву, дружина пішла за пакунками. Потім вона повертається вже з пакунками і, в принципі, у нас там обідають, вечеряють.
Я знаю, що мої клієнти більш працюють в центрі, це офіси, це, скажімо, якісь госслужба. Тому ми вирішили поселитися тут. Нас дуже гарно тут прийняли, адміністрація на наше питання відповідала. Мені сподобалось місце, де ми зараз розташовані. Дуже гарно. Зразу піднімаєшся, і тут ми.
Якщо ти хочеш успішним бути в торгівлі, то завжди треба вибирати найкраще місце, тому що інше воно не має значення. Тому треба завжди орієнтуватися на те, що ти в потрібному місці, що ти з потрібним товаром, з потрібним, і тоді у тебе буде успіх у твоєму бізнесі.
Онлайн-продажі ми розвиваємо і дуже-дуже, як говориться, швидко, то я знаю, що їх потрібно робити. Взагалі є в тебе офлайн-точка, немає. Офлайн-точки – це добре. Наші клієнти люблять, багато хто любить тактильне, щоб ти поміряв, подивився, пощупав, що то за речі і з чого вони зроблені.
Наші гості – це різна вікова категорія, тобто від молоді до похилого віку, і вони сюди приходять. І також я так розумію, що вони знають, що було раніше, і вони з посмішкою заходять, дивляться на це все і, напевно, згадують, що як було і як воно є. І круто, що вони повертаються сюди і бачать, що ресторан росте, що він змінюється разом з ЦУМом.
Ярмарки виробів чернігівських майстрів, майстер-класи, розіграші квитків до місцевих театрів та різноманітних концертів українських зірок, святкові тематичні фотозони, активні вихідні для дітей. Усе це ми робили для того, аби ЦУМ був не просто вашим улюбленим місцем для шопінгу, а культурним простором.
Що для мене ЦУМ зараз? По-перше, для мене це дружба.
Зараз для мене ТЦ ЦУМ, ну, скажімо, місце роботи, місце спілкування, місце таке, де я можу прийти і попити кави, поспілкуватися з клієнтом, зробити гарний контент.
Це місце роботи моєї доньки. Я можу просто навідатись до неї, тому і приходжу в ЦУМ по магазинчикам пройтися, щось вибрати. Продуктове сільпо, тож часто взагалі такі магазини. Приходимо. Ресторан «Черіш», коли донька почала працювати То взагалі всі сімейні свята у нас були, проходили тільки тут.
ЦУМ, в принципі, вже має 50 років своєї історії від початку, і, в принципі, ресторан має велику честь бути частиною цієї історії.
Мені подобається дизайн цієї будівлі. Якщо ввечері їдеш, воно так гарно підсвічене, і мені подобається, яку от площадь зробили. Приємно, що дуже зроблено дуже таке елегантне місце. Як ЦУМ, це такий гідний центр нашого міста, тому що зробили гарно.
Ну, це центральне місце. Насправді, якщо тут в парку гуляємо з малим, бо там багато розважальних всяких штук, приїжджаємо сюди і по магазинах. Тут я і скупаюся. Центральний універмаг, це ж від цього і йде ЦУМ. Центральний універсальний магазин.
Це місце, де ти маєш все зробити і все у тебе під рукою. Це дуже зручно все зроблено, і якісно, і чисто, і красиво.
На роботу як на свято йдеш, гарно. Гарно, тепло, кондиціонери працюють, і ми працюємо потихеньку. ЦУМ. ЦУМ, місце роботи ЦУМ.
50 років – це не лише фасади і площа, це обличчя, це історії, це звички і маршрути. Це місто, яке змінюється, і ЦУМ, що залишається. Ми були, є і будемо разом.